Ситуація така. Пробував я її заводити. Заводиться, робить, але не гарно. Карбюратор погано піддається регулюванням. Ось. Неможливо нічого відрегулювати, і бентежить те, що коли підкачуєш праймером, йде повітря. В трубки йде повітря. А я можу здогадатися про те, що певна проблема, я так думаю, з фільтром. Фільтр розвалився і пішов шанкер в карбюратор. Ниточки. Там стоїть войлочний фільтр. І, мабуть, ниточки з войлочного фільтра пішли в карбюратор. Ось. Тому треба зняти карбюратор, почистити і бажано замінити фільтр. Добрався до карбюратора, ось карбюратор. Треба розбирати. Попідгинаю ці ось клапанці. Ось. Треба їх попідгинати вгору отак. Тобто, щоб вони краще прилягали. Ось. Беру отак. І трошечки його вгору. Знімаємо кришку нижню тепер.
Беру таку трубочку і пробую продувати. Що спочатку нічого не робимо, голці, не, не натискаємо. Пробуємо продувати. Якщо не продувається, то добре, значить тримає голка. Потім натискаємо, хопа, спрацювала. Тримає. Все нормально з голкою. Пробуємо клапанець оцей ось. Ось. Чи тримає, чи ні. Туди-сюди. Пробуємо його дути. Та щось якийсь там є бруд. Я бачу під клапанцем, ось оцим, якась ниточка. Спробую її пінцетом достати. О, достав. Пробуємо ще раз, що, що він нам покаже. Заліз пінцетом сюди, ось сюди, ось. І дістав ниточку. Працює. Працює. Добре. Підемо на компресор, трохи його дуйнемо. Куди дуємо? Викрутив два регулювальних гвинта, дую в цей отвір, в цей отвір. Відкриваю заслінку, закриваю заслінку. Ось. Продуваємо ці отвори. В оцей клапанець, ось оцей. Там у мене була ниточка під ним, я її дістав пінцетом. Ні в якому разі дути не можна.
Компресором не дуйте, лише ротом. Він вилетить, резинка тут стоїть. Вилетить резинка, і ви її не знайдете. Ось. Голку також ротом. Ось голка, оце ось голка. Ось. Голку також ротом перевіряємо. Дуємо в отвір, куди заходить бензин. Ось. Отвори. Я сюди дую. Відкриваю, закриваю заслінку. Так, збираємо все назад. Продули. І збираємо назад. Звертайте увагу на цю мембрану, щоб вона була не продавлена, щоб працювала. О. За цими винтами регулювальними обережно, не закручуйте їх до кінця. Якщо дуже сильно затягнути, то можна зламати голку на кінці і викинути карбюратор. Пів, наоборот, півтора. Стандартні заводські регулювання — це півтора оберти цих винтів. А потім уже пробуєте, як, як воно вам. Ну, десь так. По півтора оберти виставив. Пробуємо встановлювати назад. Коротше, що з косою після ремонту? Ух, кинувся я її заводити, завів, але так нормально вона й не працювала. Поміняв карбюратор, поставив карбюратор з тієї коси. Ось, з іншої коси стоїть карбюратор. Все рівно не заводиться, шморгав, шморгав, не заводиться. Чому не знімав, шморгав так, що телефона не втримати. А, Коротше, лазив-лазив, нічого не зрозуміло, чому не заводиться, інший карбюратор не працює, я вже думаю, на що й думати, і що б, здавалося, могло бути. А я вам покажу. Ось. Ось, що було. Поставив інший бронепровід і все запрацювало. Зараз буду перечалювати бронепровід в рідний колпачок і покажу вам, що з цього вийде. Ось перечалив пружинку, залишив трішки провода, щоб він торкався до пружинки. І цими гострими штуками впився в сам бронепровід. Все, я засунув пружинку всередину. Ось. Ось вона, видно її. І зараз буду ставити. Так. Встановив новий бронепровід, вийшло ось отак. Ось. Зробив коротеньким, щоб він не заламувався. Бо той був дуже довгий, заламувався, торкався до циліндра і, відповідно, проплавився. Ось. А, буду пробувати ставити рідний карбюратор. Ну, з цим працює супер. Зараз покажу. Ой. Якось так. Встановив новий карбюратор, рідний карбюратор, ось він. Отакий. Запускаю. Показую, як запускається тепер. З новим проводом, гарним проводом. З пускача взяв. Все працює. Регулюємо карбюратор. Є на цьому карбюраторі рідному, садковському. Я вже його показував. Ось отакий карбюратор. Два винта. Один знаходиться зліва із надписом L. Отам L написано. На камеру може не видно, але написано. Ось.
Винт L відповідає за різкість набирання обертів з холостих, а винт H, який знаходиться справа, оцей ось, відповідає за високі обороти, регулює високі обороти. Тобто можете зробити більше, менше високих оборотів. Пробуємо регулювати. Щоб відрегулювати різкість набирання оборотів, треба знайти гірку. Тобто крутимо винт L до того моменту, поки коса почне набирати оберти. Чуєте, більше стало, я його закручую. Ще більше стало. Оце самі високі, я трішки прикрутив. Пробуємо. Пробую трішки додати. Нормально. Набирає нормально. Оцим винтом регулюємо високі оберти. Правим. Мене вони влаштовують. Регулюємо високі оберти з натиснутою максимально ручкою газу. Дякую за перегляд. Дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в тисячу підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення. Так, а де моя маленька викрутка? Цікаво мені знати. Де моя мала викрутка? Це я крутив, мабуть.